У пошуках істини. Богословські роздуми над вічними правдами життя. Людина є безмежною глибиною, і звісно, що наші роздуми, якими ми намагаємося заглянути в її сутність та пізнати її зміст, не вичерпують повноту її буття. Проте через пошук прозріння і розпізнавання ми можемо спонукати себе до визрівання рішень щодо нашого особистого життя, наших стосунків, суджень та напрямку, яким ми маємо йти. Внутрішній світ людини завжди залишиться таємницею, наділеною надзвичайною цінністю і гідністю. У наших пошуках правди та сенсу він дарує нам свободу, свободу Божих дітей. Свідомість себе самого перетворює наші дні та переживання на пам'ять, веде до оцінок і виборів, які допомагають прожити добре життя, яке відкрите для дарування себе і прийняття Божих дарів. Наші особисті вибори, плодом яких є мрії та проекти, становлять справжнє багатство. Проекти, мрії та дари дозволяють людині вийти з самотності і невідомості, даючи дієві відповіді на щоденні виклики, а також ключі для тлумачення подій, щоб не перетворити своє життя на низку беззмістовних днів. Наші емоції активують наші найкращі внутрішні ресурси, навіть пристрасті надають нам силу і пробуджують інтерес творити власну історію щораз по-новому. Постійний рух у пошуках досконалості – це мета життя, до якої прагне кожна людина, приймаючи ризик говорити правду, проживати життя, запалювати світло, проходити шлях і дарувати радість, будувати мир, приносити жертви. Коли ми приглянемося у таємниці особистості, можемо помітити, що іноді людина відчуває пригнічуючу порожнечу, коли слово «особа» вимовляється або сприймається поверхнево. Це трапляється, коли ми дозволяємо іншим вирішувати за нас наше призначення, почуття, емоції, проекти. Коли ми надто легко надягаємо маску, слово «особа» часто вживається без усвідомлення його багатозначності. В давньоримській філософії слово «персона» – «особа» трактується в двох змістах. Відповідно до першого, термін «персона» походить від етруського «персу», що означає «той, хто в масці». Це вказує на могильну маску. Проте цей термін набуває значення і змісту у Цицерона, де він позначає конкретну живу особу, здатну відповідально будувати стосунки. Святий Тома говорить про особу як про найбільш довершену частину природи, що існує в розумній природі. При цьому ми бачимо, що подвійність цього терміну має широкий спектр значень. Від позитивного значення особи, маски – це роль героя, здатного взаємодіяти, відповідати на очікування, до негативного, коли особа, маска, стає символом лицемірства.
Цю двозначність можна пояснити тим, що особу не завжди можна ототожнити з її конкретними проявами. Особистість – це таємниця. Вона стоїть на межі між тим, що людина проявляє, і водночас втікає від себе самого. Вона постійно балансує між визнанням свого характеру і життя і тим, щоб забувати та ховати його. Свідомість для нас є місце визрівання правди. Питання свідомості є складною проблемою. Зрозуміти, в яких ділянках мозку мешкає творчість і свідомість – це одна з найбільших таємниць і викликів біології третього тисячоліття. З певністю можемо сказати, що совість – це найпотаємніше місце і святиня людини. Кожна людина має право на свободу думки, совісті та релігії. Можна погодитися із твердженням, що свідомість – це процес, а не об'єкт, або ще з тим, що свідомість не є річчю серед інших речей, вона є горизонт, що містить усе. У плутанині нашого серця совість стає тим місцем, де визріває і розвивається пошук істини, що дарує нам свободу. Це не означає, що після знаходження відповіді зникають сумніви, нерозуміння чи бажання шукати далі, адже совість є одночасно реальністю і викликом. Її не можна загнати у тінь чи пригнічити, як це намагаються ті, хто сприймає її лише як перешкоду на шляху до свавільного життя. Історично поняття совісті виходить за межі її етимології, що означає той, хто усвідомлює, але совість – це не лише пізнання і усвідомлення себе, своїх вчинків і оточення. Вона ставить людину в діалог з внутрішнім буттям, через пошук, прозріння і розпізнавання визрівають рішення стосовно особистого життя, стосунків, суджень і напрямках, у яких йти. Це відбувається вільно і переконливо, роблячи совість процесом, що приносить спільно з собою важливі дари свободи і відповідальності. У процесі формування сумління та совісті важливо також навчитися виховувати свою пам'ять, щоб наповнити її змістом. Пам'ять – це здатність утримувати в житті слова, переживання, події, які вже відбулися. В такому розумінні використовувати пам'ять як спогад є недоречним. Пам'ять – це дія розуму, спогад, який означає щось пригадати, проте етимологічно звернутися до серця. І це переносить нас у іншу площину, почуттів, більше, ніж розум. Символічне значення дієслова «скордаре» за латинським коренем – це «вивести з серця». В цьому контексті пам'ять дає можливість підбивати підсумки, робити оцінки, вибирати відповідно до власного сумління, жити якісно, щасливо та повноцінно. Пам'ять дозволяє на підставі наших ран говорити про наше життя по-іншому.
Усвідомлюючи і переживаючи себе як особистість, тримаючи в пам'яті події, які зробили нас такими, якими ми є, важливо також пригадувати собі ті дари, які ми отримали протягом нашого життя. Тому для нашого розуму і серця важливо усвідомити суть дару, адже він відкриває повноту людського буття у різних формах. Дар має сталість і взаємність, які проявляються в кожному справжньому дарунку, хоч з різних причин. Стійкість є основною рисою дару, оскільки культура дарування не виникає одразу і зазвичай не з'являється як відповідь на прохання. Культуру дарування потрібно виховувати, вона не виникає сама по собі, особливо в світі, де діють принципи економічних взаємовідносин і панує прагматизм, де важливіше те, що обертається, ніж ті, кому це призначено. Взаємність також важлива, але не як вимога повернення за кожен добрий вчинок, а як шлях до особистого обміну, що виходить за межі простих речей. Нежадібні люди цінують дари як знаки відносин, які сприймають взаємність, де важливий нематеріальний обмін. Вони мають глибокий зміст і сенс завдяки наміру, який їх супроводжує. Взаємність, що відкривається через дар, потребує присутності особи в цьому дару, що веде до змін і взаємного збагачення, навіть якщо йдеться про учасників дарування. Якщо дарування відбувається поза досвідом взаємності, він ризикує стати банальним і неправильно сприйнятим. Тоді він тільки створює зв'язки підпорядкування чи залежності, може навіть встановлювати владу над тим, хто отримує дар. Ми зараз перебуваємо в часі, коли готуємося до різдвяних подарунків, і як важливо зрозуміти і прийняти цю глибину і зміст дару, що це не є лише формальне звернення до особи, а вкладання себе в цей дар. Дар може означати також поширення світла, поширення божественного життя. Отже, пошук істини, розвитку свідомості є важливим процесом, який приносить свободу та відповідальність в оцінках і виборах, а культура дарування і взаємності сприяє глибшим відносинам і розширює горизонти людського буття, відкриваючи нові можливості для розвитку і творчості, пошуку змісту та сенсу власного життя.